Обробку проти варроатозу варто починати з оцінки рівня ураження кліщем бджолиної сім'ї. Для цього вам знадобиться точний інструмент Varroa Tester три в одному. Як правильно провести тест? Попередньо відшукайте бджоломатку у сім'ї, яку тестуєте, і слідкуйте, щоб вона не потрапила у пристрій. Щоб наповнити варроа тестер бджолами, струшуємо бджіл із рамки з розплодом на аркуш паперу та пересипаємо у середню частину пристрою. Для цього потрібно приблизно три сотні бджіл, щоб наповнити пристрій до позначки другого рівня. Закрийте варроа тестер однією з кришок. Висипте чайну ложку цукрової пудри у вільну кришку. Прикріпіть цю кришку до варроатестера і починайте обережно струшувати протягом двох хвилин. Перед тим, як відкрити варроатестер, переконайтесь, що більшість пудри зібралась на дні. Розчиніть пудру у воді, щоб підрахувати паразитів. До трьох кліщів – низький рівень зараження, від трьох до десяти – середній рівень, більше десяти – високий. В кінці поверніть бджіл у вулик. Під час тестування ми зафіксували п'ять паразитів. Це означає, що потрібно проводити лікування бджолосім'ї. Варроатестер – ваш надійний помічник у боротьбі за здоров'я пасіки. Не дайте кліщу шансів.